Один зі знакових українських футболістів останнього десятиліття, чотириразовий чемпіон і володар Кубка Англійської ліги, гравець Ліги чемпіонів, який допоміг Україні вийти до чвертьфіналу чемпіонату Європи з футболу 2020. Все це про Олександра Зінченка. Трохи біографії. Вік 28 років. Рідне місто Радомишль, Житомирська область, Україна. Сімейний стан. Одружений. Має двох доньок – дворічну Єву та 10-місячну Лею. Футбольний талант Олександр проявляв ще з дитинства. У 2004 році батько Володимир Миколайович Зінченко віддав сина у дитячу юнацьку спортивну школу, де він почав виступати за молодіжний клуб «Карпатія». Там хлопець демонстрував результативну атакувальну техніку та став багаторазовим призером національних змагань. Тренер помітив талант та старання Олександра, тому організував його перехід у команду іншого рангу, якою на той момент був «Моноліт» – фан-клуб донецького «Шахтаря». Футбольна кар'єра. У 16 років Олександр Зінченко приєднався до «Шахтаря». Усього за кілька років півзахисник став абсолютним лідером у команді. У матчі проти Іспанії його ім'я потрапило до списку наймолодших гравців національної збірної. У липні 2016-го підписав п'ятирічний контракт з англійським клубом «Манчестер Сіті», але його віддали в оренду до нідерландського ПСВ до кінця сезону 2016-17. Після тривалого очікування відбулося повернення до Англії, де Зінченко доклав усіх зусиль, щоб потрапити до основного складу команди. У жовтні 2017-го у 1/8 фіналу розіграшу Кубка Національної футбольної ліги отримав високі оцінки від тренерів. 22 липня 2022-го перейшов із команди Манчестер Сіті до Арсенала, де грає дотепер. Тут півзахисник виступає під 35-м номером. Цікавий факт: його зарплатня 9 мільйонів євро на рік, а сума трансферу склала 35 мільйонів. А це список найбільших досягнень та нагород Олександра Зінченка.
إيميليانو مارتينيز، اوديغارد الى زينشينكو، زينشينكو.
Тарологічний прогноз.
Олександр Зінченко. Виходячи з дати його народження та того, що зараз показують мені карти Таро, можу сказати, що людина виконує роль функціональної прикраси в суспільстві. Більш того, присутність цієї фігури в команді завжди збільшує шанс на позитивний розвиток подій. Таке відчуття, що Олександр збільшує позитив і зменшує негативні емоції. Мені показують його як провідника між царством емоцій та людьми. Для оточуючих людей це персонаж, який є прапором перемоги та позитиву. Карти показують лінію його життя та сценарій, по якому він йде, як ідеальний шлях розкриття людиною на протязі життя потенціала душі завдяки кропіткому зусиллю. Перешкоди він долає дуже якось натхненно і дуже впевнено. Він розкриває свій потенціал за рахунок внутрішнього росту. Якщо розлютити цю людину, зупинити її буде достатньо важко. І також цікаву тему розкривають зараз Таро, це небезпечна функція його енергетики. Я не знаю, наскільки часто, наскільки Олександр користується цією функцією, бо ми бачимо, що він дуже позитивна людина. Але карта називається це «Володар поразки». Тобто це означає, що людина може контролювати поразку. Якщо Олександр визначає хвилю деструктиву, яка направлена на нього або на його команду, на його родину, на його друзів, він дуже м'яко може перевернути і направити цю хвилю на опонента. Його енергію також визначають як інтенсивну життєрадісність, коли людина може візуально не радіти як дитина, але оточуючі автоматично починають відчувати вдячність, підйом емоцій позитивних, наповненість буття, підйом емоцій і радісності. Тобто люди автоматично зчитують його стан, і він, як би то сказати, інфікує оточуючих людей позитивом.
Дуже чітко визначає цілі, і також людина бачить дуже добре, що другорядне, що головне, і куди треба направити свої сили, свій потенціал, і що взагалі-то не треба, навіть не треба звертати увагу на що. Тобто людина, як капітан, командир в будь-якій сфері, він виграє. Якщо обирати між виграти, поступитися чи програти, ця людина завжди виграє. Якщо це змагання, якщо це футбол, у людини єдина ціль – це перемога, а також цілісність і зцілення, якщо хочете. Люди, які присутні в його полі, вони відчувають себе захищеними і взагалі-то можуть сказати, мабуть, що Олександр для них є білою смугою в їх житті.
Особисте життя. Олександр Зінченко одружений з журналісткою Владою Седан. Все почалося з Євро 2016, коли Влада з сім'єю приїхала до Франції підтримати рідну збірну. Тоді футболіст вже займав почесне місце у складі синьо-жовтих. Після одного з матчів Олександр подарував Владі свою футболку. Опубліковані фотографії підкорили футбольних фанатів. Владу Седан назвали найгарнішою вболівальницею. В одному з інтерв'ю дівчина зізналася, що хотіла б стати журналісткою. Незабаром їй запропонували роботу на телеканалах «Футбол-1» та «Футбол-2», де вона була ведучою програми «Халатний футбол». У 2019 році після матчу стало відомо про стосунки Олександра та Влади. Вже навесні 2020-го вони зіграли пишне весілля. Перша донька Єва народилася 1 серпня 2021 року, а друга крихітка Лея 2 серпня 2023-го. Олександр Зінченко про війну в Україні.
У кожного з українців є головна мрія. Це зупинити війну. Я розмовляв дуже багато з різними людьми, з різних країн. Я розмовляв з маленькими дітьми, українцями. Вони нічого не розуміють. Але вони кажуть одне, що я мрію про те, щоб війна закінчилась. Але якщо кажучи про футбол, то у нас теж є мрія. У нас є своя мрія. Мрія поїхати на чемпіонат світу та подарувати ці емоції українцям.
В цей непростий час. Тому що вони цього заслуговують.
З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Зінченко не пропускає можливості нагадати про це світу. З іншими українськими футболістами Олександр записував відеозвернення до футбольної спільноти, регулярно говорить про війну в численних інтерв'ю та на футбольних прес-конференціях. Звичайно, треба щодня говорити, що Україна потребує світової підтримки. Про це треба кричати, треба нагадувати людям, бо, можливо, дехто забуває про це. Як я вже раніше казав, Україна сьогодні як щит для всієї Європи, тому що сьогодні війна в нашій країні, а завтра може бути вже у вашій. Тож треба підтримувати одне одного. Добро завжди перемагає зло, наводить слова Зінченка офіційний сайт УАФ.
All of us, we're gonna live in Ukraine after the football career. The question is where we are more helpful for our country at the moment. So here or being there, this is the question. And the answer is clear at the moment that I can do much, much more being here rather than I will be in Ukraine at the moment.
You talk about going back. If at some point you thought it was of more value to leave this behind and go back and fight, if you were called, would you go?
I think it's a clear answer, of course.
You would go.
I would go.
Oh, it's hit the bar! And then, oh, what a finish by Zinchenko!
Астрологічна характеристика.
Олександр Зінченко – стрілець. Це така благородна емоційність. Коли стрілець фокусує свої емоції в правильному напрямку, він досягає просто фантастичних висот, що, власне, і робить Олександр у футболі. Потенційно це дуже результативний спортсмен. А ще у стрільця класно виходить створювати настрій собі та іншим. Тому такі люди дуже швидко стають формальними або неформальними лідерами в колективі. Ми бачили, як Олександр заряджає і налаштовує команду під час гри. Так було в Ман-Сіті і так триває зараз в Арсеналі. Головне для нього під час гри – це збалансувати свої емоції, щоб вони не затьмарювали розум і щоб уникнути непотрібних жовтих карток. Натальна карта Олександра свідчить про те, що він правильно вибрав сферу діяльності. Йому підходять заняття, де потрібно постійно відточувати свої навички, тренувати своє тіло і витривалість. Це має бути щось прикладне, активне. В Олександра до 2025 року триває період, коли він має досягти конкретики та визначеності в кар'єрі, в особистому житті, загалом скрізь. Життя випробовуватиме його на відповідність поставленій планці. Тобто, якщо ти заявив, що ти класний спортсмен, то, будь ласка, доведи це. А після цього розпочнеться новий зліт у кар'єрі. Він отримає кредит довіри від планет, від Всесвіту і просто приголомшливий успіх.
Бонус від психолога.
Ну, почну з того, що коли людина звертається за психологічною допомогою, та вона хоче відчути полегшення. І один із способів – це розмовна терапія, яка справді дає полегшення, тому що змінюється вид діяльності мозку. Ми з думання переключаємося в проговорення. І таким чином відбувається усвідомлення певних речей і емоційне відреагування в присутності іншої людини, що вже стає терапевтичним. А, наприклад, коли людина займається спортом, то їй змінюється робота центру мозку і відбувається таке переключення, і виділяються зовсім інші гормони, які впливають на покращення стану, тому що в цей час працює вже не мозок, да, не наші думки, а працює наше тіло і наші м'язи. І от, наприклад, сказати людині «біжи і хвилюйся», ну, виглядає так дуже дивно, тому що людина зайнята бігом, а хвилюватись вона може до або після. Тому, звичайно, що коли людина займається спортом, її стан покращується з точки зору фізіологічного і, звичайно, що розвантажуються думки і переключається робота мозку. І також важливо наголосити про те, що не тільки біг, будь-який вид спорту, головне, щоб людині він подобався, вона кайфувала від того, отримувала задоволення. Так навіть підтверджує дослідженнями нейробіолог Сапольський, да, що спорт має приносити задоволення. Ну, типу, бігти ради того, щоб бігти, це не допоможе розвантажити психіку і покращити ментальне здоров'я, а може навпаки, да, завести, да, ще до глибшої депресії. А от шукати той вид спорту, який справді приносить задоволення, це справді може бути виходом для покращення ментального здоров'я.
My name is Andriy Lunin. I'm a goalkeeper. I play for Spanish club Real Madrid.
My name is Mykhailo Mudryk. I'm playing for English club Chelsea.
Our hometown is Krasnograd, Kharkiv region.
My name is Олександр Зінченко. My hometown is Radomyśl, Zhytomyr region, Ukraine.
My native village is Velika Novosilka, completely destroyed by Russia.
I am born in Kiev.
Черкаси. Запоріжжя.
Вінниця.
Житомир.
Саки, Crimea. Макіївка.
My name is Maxim Talaverov.
My name is Anatoly Trubin. Our native city is Donetsk. Today, Makiivka, Saki and Donetsk are temporarily occupied.